О 3 годині 47 хвилині за місцевим часом 26 червня 2025 року російська радарна антена комплексу С-400 сканує кримське небо, випромінюючи стільки електромагнітної енергії, що нею можна було б приготувати індичку за 10 кілометрів. Але вже через 15 хвилин 17 українських дронів перетворять цю антенну та весь комплекс С-400 на 500-мільйонний брухт. Ведучий дрон «Бобер», який видно на відео, перебуває в повітрі вже понад 2 години, витрачаючи пальне зі швидкістю 12 літрів на годину. За нинішнього споживання у нього залишається 19 хвилин, щоби знайти ціль, 2 хвилини, щоби її знищити, і ще 2 хвилини про запас у разі помилки. Розрахунок щільний, а місця для похибки – 0. Формація розгорнута фронтом у 3 кілометри на висоті 50 метрів. На такій висоті кривизна землі формує радарний горизонт приблизно 25 кілометрів. Геометрія, яку жодна російська інженерія не здатна обійти. Це як підкрастися ззаду до дивану. Доки дрони летять низько, радар не бачить, так само як діти не бачать батьків, коли ті йдуть забирати планшет. Навіть якщо радар С-400 здатен відстежити балістичні ракети в космосі, він не бачить крізь землю. Фізика не піддається торгу. Позаду семи бобрів тримаються 10 дронів АК-400 «Коса». Виглядають вони так, як і є, фанерні коробки з крилами, зібрані на меблевих фабриках, де раніше робили кухонні шафи. Кожен «Коса» коштує базово 15 тисяч доларів, ще 30 тисяч іде на систему наведення. Таке співвідношення витрат і вигоди викликало б слину у будь-якого банкіра з Уолл-стріт. 17 дронів за 425 тисяч доларів проти батареї за 500 мільйонів, якщо вони дістануться цілі. Навігація має потрійне резервування, бо Крим – зона глушіння GPS ще з 2022 року. Кожен дрон має комерційний GPS-чіп за 12 доларів з Алібаби, інерційні сенсори. І головне – камери, що зіставляють рельєф з супутниковими зображеннями. Росія може глушити супутники, але не зможе заглушити очі. О 4 годині 15 хвилин рій виконує запрограмовану розсипку. 7 дронів піднімаються на 80 метрів, 5 залишаються на 50, а ще 5 опускаються на 30 метрів. Це створює вертикальний розкид, який змушує оборонців розпорошити увагу. На іншому кінці батарея С-400 біля Зомкої працює в штатному нічному режимі. Радар 92N2E Гравестон обертається кожні 12 секунд. 9-1N6E Біг Бьорд шукає цілі на великій висоті. Чотири пускові установки з 16 ракетами та два комплекси «Панцирс-1» охороняють об'єкт на ближній дистанції. Цифри кажуть, що батарея має бути недосяжною, але реальність інша. О 4 годині 15 хвилин оператор бачить 17 міток на дисплеї на відстані 32 кілометри.
Один панцир здатен вразити лише 3 або 4 цілі, і це в ідеалі. Максимальна дальність ураження 20 кілометрів. Проти дронів із радарною відбитністю менше ніж 0,1 квадратного метра ефективна дальність лише 5 кілометрів. Ці дрони мають RCS 0,05. Отже, влучити можливо лише на відстані до 5 кілометрів. Але проблема в тому, що дрони розтягнуті на 3 кілометри і летять зі швидкістю 48 метрів за секунду. Відстань у 5 кілометрів долається за 104 секунди. Панцир не може випустити 12 ракет поспіль, перезарядка триває 5 хвилин, часу бракує. Оператор бачить, що кожна атака потребує 11-13 секунд. 17 дронів множимо на 12 секунд, це 204 секунди. У нього лише 98. Це як дізнатися, що сьогодні день народження дружини і в тебе 10 хвилин, щоби купити подарунок, листівку та вигадати переконливу відмазку. 20 кілометрів на північ Біг Бьорд обертається, не знаючи про наближення рою. Він бачить об'єкти за 600 кілометрів, але не нижче 100 метрів. Дрони ж летять на 50. Для нього вони як підводні човни. С-400 лишається в режимі очікування. Пускові установки мають ракети, але без наведення від радарів вони просто дорогі декорації. О 4 годині 25 хвилин дрони розширюють фронт до 5 кілометрів і атакують під 90 градусів. Вежі панцирів обертаються зі швидкістю 45 градусів за секунду, але не встигають за всіма цілями. Один комплекс стоїть за 800 метрів південніше, ті ж самі проблеми. Разом у них 24 ракети та 16 в запасі. Проти авіації цього вистачить. Проти рою дронів – ні. Навіть якщо всі ракети влучать, їх не вистачить. Іронія очевидна. Радар здатен відстежити супутники, ракети летять у стратосферу, але проти 17 дронів, зібраних у підвалах, цей комплекс безсилий. О 4:45 «Панцир» отримує перше захоплення цілі, потім ще одне. Потім зависає 15 однакових мішеней, однакові теплові сигнатури. Вентилятор комп'ютера виє. Перша ракета стартує через 12 секунд. Вона прискорюється до 3 махів, але не влучає. Оператор переходить у ручний режим. Друга ракета влучна, дрон знищено. Один знищений, 16 залишилось. Часу 52 секунди. Залишилось 10 ракет. З аеродрому Бельбек за 85 кілометрів злітають два Су-35. Вони прилетять через 8 хвилин, коли все вже буде закінчено. Другий панцир долучається до бою. Автоматичний режим, ракети вилітають кожні 3 секунди. Ще два дрони знищено, 14 залишилось. Дрони переходять у фінальну фазу. Група на висоті пікірує під кутом 30 градусів. Нижня група знижується до 20 метрів, ховаючись за рельєфом.
Середня йде прямо. О 4:46 панцири вичерпали ракети. 5 дронів знищено, 12 залишилось. Перезарядка 5 хвилин. Час до зіткнення 68 секунд. Увімкнено гармати. Але всі знають, це як стріляти по комарю зі снайперської гвинтівки. С-400 отримує дозвіл на пуск, але без наведення марно. Запускаються дві ракети 48 Н6Е на загальну суму 3 мільйони доларів. Обидві не знаходять цілей і самознищуються. О 4:47 росіяни розуміють, їм кінець. 12 дронів за 500 метрів із семи напрямків на трьох висотах. Оборона не встигає реагувати. Оператори бачать, відчувають, навіть нюхають, що зараз буде, і нічого не можуть зробити. Перший бобер влучає в головний радар 92 північний схід. 20-кілограмовий кумулятивний заряд пробиває все на шляху. Ще за 37 секунд резервний радар отримує удар у найвразливішу точку. Антена вагою 3 тонни падає на землю. О 4:48 і 22 секунди два дрони одночасно влучають у північний Біг Бьорд. 32-кілограмові бойові частини, вибух і обвалення. Радар, здатний витримати вітер у 150 км на годину, складається, мов картон. О 4:48 і 45 секунд дрон «Коса» номер 13 влучає у пускову установку. Вибух, загоряється заряд ракети, що горить при температурі 2800 градусів Цельсія. Тиск досягає 300 атмосфер, трубка розривається, спалахує ще дві ракети, 4,5 мільйони доларів у повітря. О 4:49 і 10 секунд три дрони влучають у південний Біг Бьорд. 60 кілограмів вибухівки знищують його повністю. Фрагменти розлітаються на 200 метрів. О 4:50 і 35 секунд прибувають винищувачі Су-35. Радар мовчить. Усе знищено. Пілоти бачать чотири джерела вогню, дим на 500 метрів. Батарея, що 3 роки охороняла Крим, знищена за трохи більше, ніж 3 хвилини. 17 дронів, зібраних у підвалах, на двигунах від газонокосарок, під управлінням смартфонів, довели: у сучасній війні саме винахідливість – найпотужніша зброя.